Всім доброго дня. У вас ще руки не чешуться щось сіяти? У мене вже дьоргаються і чешуться. Хоч і морози такі, що ось мінус 10 як уп'ялося і не попускає, але ось уже накупляла. Я якось так квіток однорічних не дуже шаную їх, а це щось накупляла. Покажу, яких. Оце я люблю такі жоржини любого виду. Ось їх чотири. І оця ось бронзоволисна. І <laughs> на фото листочок показаний <laughs> десь там, десь там листочок. Це таки з темним листям. Ну, побачимо, яке воно виросте. Так, кота треба випустити. Шкодний котуля. Крутився, крутився тут. Я думала, може, <clears throat> буде зніматися. Ні. Пробігся там поверху і пішов до дверей, випускаю його пана. Так, за жоржини. Оце ось щось більш-менш таке махрястеньке. А то всі, ну, такі простячки. Оце фізостегія. У мене така є біла. Це багаторічник. Майори, всі знаєте. Оце ще маків накупляла. Оце й пишеться, що це багаторічний. Шафрановий. Я такого не знаю. Так, в інтернеті подивилася. Ну, отакі іноді. Ну, я не садила, це сестра такі садила. І фото як висилала, ну такі красивенні. Ну, я якось однорічок не дуже люблю, ну чогось накупляла. Ой, оце хороша штучка. Целозія мені подобається. Перці. Ось, знайомтеся, оранжеве диво і айвенго. Айвенго так наклеєне. Я його погуглила, і це виявилося, що це червоний, <laughs> червоний сорт. Ну, хай буде. Базилік це в Аврорі брала. І оце китайське чудо, а диво, теж в Аврорі. Щавель я беру завжди по дві, по три пачки. Думаю, десь посіять. У мене вже таких пакетиків із щавля <laughs> вже з десяток лежить. Все ніяк для його місця не знаходиться.
То таке, він же багаторічник, треба таке місце, щоб там він постійно був. І виходить таке, що там, де, щоб не трогав трактор, не доходив, там посієш цибулю і часник, а на такі щавелі немає місця. Ну, помідори я, по-моєму, вже показувала. Отакі во, показувала колись. Уже хочу я садить. Треба якось, у мене є насіння лілії десь посіяти. Я вже в цьому магазині в Недригайлові вже купила кукурузи 2 кілограма сіяти. І цього буряку кормового і протруювачі того буряка, щоб він ото грибком не болів. Я вже готуюсь. <laughs> Чоловік сміється, каже, ти у довіру зателефонувала, замовила оранку. <laughs> На яке число, бо пора ж уже орать, уже ж пора, уже буряк куплений. Отакі справи. Ну, сіять вже хочеться, вже пора. Це як ми з сестрою казали, вона теж таке любить все сіяти, садити. Це вже приходить той період, коли хочеться перещупувати пакетики. Ото достаємо свій ящик чи коробочку з купленими, так, з тими, що вдома збираємо насіння, і починається це <laughs> перещупування пакетиків. Це такі приємні моменти. Щось я перерила все і насіння лілії я не знайшла. Зато знайшла насіння гіпеаструма, яке не посаджене. Його бажано сіяти відразу, як тільки ви його зняли з квітки. А воно ось уже таке сухе, посушене, пересушене. Не знаю, зійде чи ні, ну покидаю. Так, і зараз землею. Земля у мене ось в цьому пакеті, бо здоровий пакет землі, що я купила, стоїть на веранді. Вона дуже холодна. Я її ось у хлібний пакетик унесла, на батарею кинула, вона нагрілася. А тепер ось сіємо. Як без тебе, да, кіт? Що це ти прогавив? Так, накриваю, зараз якось полью і поставлю в тепле місце. А за лілію навіть не знаю. Ну, точно знаю, що вони є. Що те насіння є. Де я його діла? Куди я його приткнула? Не знаю. Уже перерила все, що можна.
Так, трохи відставить. Оце ще знайшла ось отакий табак. Це минулого року. А, чи якого там чоловік купляв, але вже купляв десь у середині літа. Розсаду як купляв, то там йому продали оце насіння. Це два види, да, Вірджинія і Берлі, такі тоненькі. Ну, я, мабуть, не буду садити, якщо я буду, хіба що розсаду, щоб продавати. Бо я тоді носилася з тим табаком, це в якому в 23-му році насадили ми його багато. І серед літа чоловіка повістка прийшла, забрали. І я його сама потім носила. Як він мені тяжко дався, на горище його тягала все. А тепер чоловік приїжджає, купляє табак, виписує там десь уже такий змелений. Кажу, а чого ти свій ось повно ж свого, я ж увесь позаносила, його посушила, порозвішувала. Каже, хай на потім. Які потім? Шахеди отакі літають. І, ну, він нічого з ним не станеться. Він, може, і 10 років десь на горищі під шифером висіть. Так, посіяли. А підписувати не буду. Тут ось написано морква. <laughs> Я відео як знімаю, я тоді по відео передивляюся і знаю, що і куди я посіяла. Так, всім спокійної ночі. Це ми з котиком так сьогодні перещупали пакетики. Котулечка, ти мій хороший такий. Всім пока. Ось ось ще, що зробила, ось воно видно. На дно насипала керамзиту. Ну, щоб вода, яка вдруг лишня буде, щоб там, дренаж, типу, так, заховуємо його в пакетик і ставимо в тепле місце. І це сьогодні 13 лютого. Будемо чекати сходів.